Я не можу про це мовчати. Впереді чекає вічний вогонь кожного, хто не вірив в Христа. Бог любить людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб ми з вами не були покарані за гріхи.
Фонтан, да, фонтан. Да, гарний фонтан, бач?
Ісус Христос наші гріхи взяв на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. І Він помер. Він був похований, і в третій день Він воскрес, за Писанням. Все це Ісус Христос зробив для єдиної мети, для того, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є прірва через гріх. Як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть, і всі люди вспадкували гріх.
Так, зараз через дві через дві зупинки вийде.
Розплата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом, в місцях муки, страдань і сльоз. Но Бог любить людей і не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло, і вічно розплачувалась за свої гріхи.
Угу. Чекай, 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 наш Ні, ну можеш трогати, але то нічого такого злочину нема.
Тому Ісус Христос заплатив за усіх людей. І Він дає спасіння усім людям і прощення гріхів.
Да, то двері. Бачиш двері, оп, ручку давай.
Но спасуться лише ті, які щиро від усього серця покаються в своїх гріхах і увірують в Ісуса Христа як свого Господа.
О, бачиш, тигренята.
Бог є любов. Бог сьогодні закликає усіх людей скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для спасіння – це щире серце з покаянням і жива віра в Господа Ісуса Христа. Багато людей ходять до церкви, читають Слово Боже, вірують в Бога, але чи мають вони впевненість в тому, що їхня душа буде з Богом на небі? Бог обіцяє дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим.
Ну, да.
Хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне.
Ага.
Но чи є в тих людей, які вірять в Бога, така впевненість? Чи є в них надія на те, що вони будуть з Богом на небі? Хтось каже, там побачимо, мені байдуже. Хтось не задумується над цим. Хтось думає, що потрібно заслужити добрими ділами, но добрими ділами неможливо заслужити.
Да, ми з тобою їдемо, їдемо, а потім підемо вийдемо. А потім ми сядемо на дев'ятку і приїдемо додому.
Якщо б можна було заслужити добрими ділами, то навіщо Ісус Христос приходив на цю землю?
І там будемо потихеньку-потихеньку йти додому. Я не знаю, ми туди підемо чи не треба? Чи підемо?
Задумайтесь над тим. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує покаятися і вірити, вірити в Господа Ісуса Христа і прийняти дар життя вічного, прийняти Його любов.
А може ти ще доїси трошки ті макарон? Будеш доїдати? Ну, добре, сядемо, ми там, там на зупинці буде лавка.
Він любить людей.
Ми там і сядемо, добре?
Читайте Слово Боже, вірите і виконуйте, що там написано.
І наблизимося.
І Бог буде вам допомагати, Бог буде благословляти.
Да. Та лавка.
Коли дружина з чоловіком мають неприємності, коли батьки з дітьми мають неприємності, моліться до Бога, і Бог буде вам
Да, ми їдемо.
Отримали посилання від незнайомого абонента?
допомагати. Дружини, слухайте чоловіків своїх, як лицює то Господі.
Не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків.
Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне.
Не дайте шансу шахраям ошукати вас.
Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дуці не впали вони. Будьте добріші один до одного, так навчить Господь.
Дядька розказує.
Читайте Слово Боже, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови Україну, бережи Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ну, на слідуючий ми виходимо.
Будьте благословені, щасливої вам дороги.
Добре? Да, ні, ні, тут зараз лавочки не буде.